З 2024 року профільне державне підприємство з закупівлі ліків та медичних виробів тепер матиме сплачувати податок на додану вартість. Термін дії пільги, від якої раніше була звільнена державна агенція, минув, а продовжувати її не стали. Як це вплине на життя пацієнтів в Україні, ми дізнавалися у київської експертки Інни Іваненко.
З 1 січня 2024 року автоматично виходить, що ліки повинні оподатковуватися. Це 7% ПДВ на ліки складає. Ми, як пацієнтська організація, говоримо про те, що в нас і зараз ці пацієнти, які живуть із тяжкими захворюваннями в Україні, не отримують повний спектр препаратів. Ми підняли це питання на рівень міністра фінансів, навіть написали на Міжнародний валютний фонд, тому що Міністерство фінансів офіційно нам відповіло, що введення ПДВ на ліки – це вимога Міжнародного валютного фонду в умовах війни.
Разом з тим, звернення фахівців до міністерства принесло певну користь.
На даний момент ліки, які закуповуватимуться за кошти 2024 року, бюджету 2024 року, на ці ліки додатково Міністерство фінансів виділить кошти для сплати ПДВ. Начебто проблема може бути вирішена на 2024 рік. Проте проблема залишається із тими контрактами, які були укладені за кошти 2023 року, тому що ліки ще доїжджають за цими контрактами, вони не всі встигли потрапити в Україну у 2023 році.
Через дію закону ці препарати зараз заблоковані на кордоні і не можуть потрапити до українських закладів охорони здоров'я. Існує також інша проблема, і стосується вона незареєстрованих ліків, які можуть бути надані безкоштовно іноземними фармацевтичними компаніями. Проте на них також тепер нараховуватиметься ПДВ.
Ми говоримо також про ліки, які намагаються теж оподаткувати податком на додану вартість, але це вже більший податок, це вже не 7%, а навіть 20%. Ті ліки, які в Україні не зареєстровані, які інноваційні для пацієнтів із дуже складними діагнозами, для яких це просто терапія спасіння.
За словами Інни Іваненко, дане питання слід врегулювати за участю Міністерства фінансів, залучаючи до консультацій Міжнародний валютний фонд, адже це є перш за все гуманітарне питання. Меншою мірою нововведення торкнеться всіх інших категорій ліків і напряму не вплине на значне здорожчання в аптечних мережах, говорить фахівець.
Це все питання, яке ми піднімаємо з приводу ПДВ, воно не стосується зараз аптечної мережі, там нічого не зміниться. Це виключно ліки, які забезпечуються або за державний кошт, або за такими програмами державними, як ліки зі співчуття, для пацієнтів із тяжкими діагнозами, з тяжкими хворобами.
Разом з тим, на думку експерта, скасування пільги може призвести до скорочення державних закупівель та до загального зменшення пропозиції ліків, а тому і дефіцит окремих з них.